Всім привіт! Сьогодні пропоную вам оглянути ось такий автомобіль Renault Grand Scenic дві тисячі сьомого року випуску, один і шість бензин. Автомобіль пригнаний з Нідерландів. Жоден елемент кузова вдруге не фарбувався. Нічого не знімалось, не крутилось. Дуже гарна комплектація. Панорама, безключовий доступ, титанові диски шістнадцять, п'ятимісна версія. Лінзована оптика. Покажу вам показники з приладом, щоб переконатися, що автомобіль дійсно вдруге не фарбований. Капот. Крила пластикові, двері водійські, двері пасажирські, поріг, арка, трішки даху, бо далі панорама, задня ляда, заднє праве крило, праві двері, задні, передні, проєм, ззаду, поріг є. З іншого боку, будь ласка, середня стійка, сімдесят шість. Так, все відкрито, показую, який стан салону. Жодна двер-, дверна карта не провисша, кермо не шило, дуже гарний стан, жодна кнопочка не затерта. Ось такий підлокітник з джойстиком, як в Меганах і Сценіках третіх уже. Автомагнітола, автозатемнення дзеркала, панорама, заїжджає, від'їжджає. Ось такий стан водійського сидіння.
Ніяких дорог, пошкоджень, протертостей. Під ковриком все чітко, без ніяких пошкоджень. Задній ряд сидінь. Ось такий має вигляд автомобіль. Два ключика, документи, сервісна книжка, все є. Автомобіль обслуговувався. Пробігу двісті шістдесят сім тисяч, мені здається, я не говорив. Але пробіг підтверджений і автомобіль доглянутий. Пробігу може бути зовсім мало, але автомобіль може бути такий вшатаний, що це просто жах. Що, тоді я відкрию зараз капот і заведу автомобіль. Так, запуск на холодну. Ніяких помилок немає. Ні по ручнику, ні по чомусь іншому. Всі склопідйомники працюють, складання дзеркал, взагалі вся електрика працює. Олива мінялася на сто п'ятдесят сім тисячах у двадцять четвертому році. Тобто завтра, зараз вже можна її замінювати. Ось так працює двигун. Свіжий акумулятор одинадцятий місяць двадцять четвертого року. Два місяці назад його поклали, встановили. Кришечка втягується. Охолоджуюча рідина там чистенька. Оп, червоненька. Жоден болтик не крутився. Крила так само. З цього боку ще покажу. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, звертайтесь, приїжджайте на тест-драйв. Автомобіль, автомобілем будете задоволені.